Посилочка з міста Сквира, яка приїхала в двох ящиках, да? Давай зараз розпакуємо і подивимося, що тут до нас приїхало з цього міста. О! Хм, пузир приїхав. Диви. Знаєш, що це за штуки? Та чоб ти не знав, зараз я вам також покажу, і ви будете знати, що це за штуки. А ці штуки — це швидкорізні пластини. Бач? Тільки головне, щоб на них не було різця, бо якщо є різець, то пластина зроблена з заліза. А так, якщо різця немає, то пластина зроблена з сплаву ер шість ем п'ять. То є шість відсотків вольфрама і п'ять відсотків молібдена. Бачите, та ж саме показує формула. І цей матеріал, звичайно, значно дешевший, чим коштує твердий сплав, але також це доволі непогане і цінне залізяче, да? Яке можна просто легенько прохлопати по неопитності і здати його в залізо. А можна... Блін, важко одривається. А можна дивитися наш канал, будь підписаним і знати... <laughs> Сунуть можна. І знати, як його продати правильно, да? Диви, чирік п'ятнадцять вісімсот. Гарний результат, гарний результат. А що в нас ховається в другому ящику і в цій же ж посилочці? Не знаєш? Бо воно тут прям легке-легке. Я навіть не уявляю. А, тут, а тут у нас ховається звичайний кольоровий метал, да? Алюміній. Алюміній електротехнічний в вигляді дроту. І, і щось іще. Щось важке є. Платки такі ми також приймаємо. Мідяха. Хоча, <clears throat> по суті, я так розумію, о. І це, мабуть, той, да? Той, який коштує дорого. Да? Це той, який коштує дорого. Ложечка якась на аналіз. І тепер побідіт. Ну, тобто твердий сплав. По дев'ятсот той що. Це, блін, дебела штука, да? На віса чвахнули. В отакій маленькій коробочці з під автопасти два двісті. Бистро і скоро. І пару монет в кармані, да?
Оп. І звичайні латунні трубки. Оце видно, що підписник, я ж так розумію, що. О! І оце ось цамина, да? А знаєш що? Взяв в руки, маєш вещь. Алю... Алюмінієва була б скільки по твою, на твою думку? Ну, грам чотириста, да, от сили. Кіло. Отак от. Сам ми не вміємо отличати по-другому, ми отличаємо його на вагу пальця. <laughs> Прикинули важке, значить цамина, легке алюміній, дуже легке магній. Отак от і працюємо. Все на око. Так що, якщо ви хочете прислати посилочку і ми її на око переберемо, присилайте, звичайно, з радістю попрацюємо. Все, посилку розпакували, посилка від уважного клієнта, який знає всі матеріали, з якими ми працюємо. І, звичайно ж, не соромимося, ідемо пакуємо і відправляємо на Лубни.